Справа в тому, що сьогодні там Київенерго, Одеса обленерго, Дніпрообленерго – це обленерго, які Київобленерго, Київенерго, це які входять в один холдинг. Це ДТЕК.
Так.
Чернігівобленерго не входить в ДТЕК. Менеджмент – це інша, розумієш?
Ага.
Тобто, ну, наприклад, от я хочу сказати, що, наприклад, так.
Ага. Тобто це інша компанія. А, я не знав цього, цікаво дуже.
Так, да. Дивись, щоб ти зрозумів для себе, ну, кожного 3 дні в КОДА відбуваються наради. Київобленерго, наприклад, вони проводять нараду, як можна, там, наприклад, зробити швидше заміну, якщо там щось там кудись був прильот. Тобто відпрацьовується сценарій, як може стати, розумієш? То, що я почув, мені сказали, що менеджмент Чернігівобленерго дуже погано працює.
А, тобто це ще і результат
Наскільки це правдиво, я не можу сказати. Але я вважаю, що обов'язково потрібно було, щоб
Чернігівобленерго.
Чернігівобленерго підготувався к зимі, обов'язково закупляв обладнання. Це обладнання повинно було десь там бути заховане, щоб можна було би там під землі, або я не знаю, там, щоб потім там це все достати. Я не можу сказати. Але те, що я почув, що вони не готові були.